Україна здатна одночасно і захищати Бахмут, і інші міста, і при цьому забезпечити якісний контрнаступ.
Ключове слово одночасно. Дійсно, одночасно робити захисні дії, в тому числі біля Бахмуту, де там вже, ми знаємо, зробили певні рухи для боротьби з контрдиверсійними групами ворога, які туди почали заходити, туди обмежили доступ людей тільки по спеціальним перепусткам, для того, щоб знайти і знешкодити ще раз ці, ці диверсійно-розвідувальні групи супротивника. Так, дійсно, одночасно оборонятися і наступати, ну, не може будь-яка армія світу. Тому наше завдання зараз витримати цю, цю навалу, яку робить Російська Федерація на півночі, на Луганщині, біля Вугледару і на Бахмуті, знекровлювати ворога і після цього почати контрнаступ. Про те, що ми плануємо контрнаступ, було сказано неодноразово і в нашому Генеральному штабі, і в Раді національної безпеки і оборони, і в Головному управлінні розвідки. Крізь ми казали про те, що ми його дійсно зробимо, але де саме, ворог не знає, і ми про це вголос ніхто не буде казати. Але ми до нього готуємося, і буде, було названо термін, що це буде, скоріше за все, квітень, ну, березень, квітень місяць, може навіть травень. Тому це правильна аналітика. Зараз ми не, не в змозі одночасно робити наступальні дії, одночасно робити оборонні дії, тому що в нас не вистачає, в нас немає стільки людського ресурсу, стільки зброї. Але коли ми знекровлюємо ворога і відіб'ємо, я сподіваюся, ці, цю навалу, так як було під Вугледаром, коли ми за одну, за декілька днів знищили сто сорок одиниць техніки і більше тридцяти захопили в <clears throat> захопили, затрофеїли, як то кажуть, роз, роз, розбили сто п'ятдесят п'яту і сто сорокову дивізію, елітну дивізію морських піхотинців Російської Федерації. Тому я, знаєте, я сподіваюся на те, що незабаром ми зупинимо такий наступ ворога, бо він вже починає сповільнюватись. І ми зробимо наші контрнаступальні дії, задіючи той, той резерв, який ми поки що не, не чіпали. Тому, знаєте, песимізм, ну, це, знаєте, це вже було декілька разів, казали, що якась у війні якась така глухий кут, що ніхто нікуди не може рухатись. Ну, ви знаєте, це теж може якась складова інформаційна цієї війни. Я, чесно кажучи, впевнений в тому, що ми готові до контрнаступу і ми його здійснимо.
Яка остання інформація, що відбувається на фронті станом от на цю мить?
Саме на цю мить вони саме на цю мить найбільш, найбільш запекли бої ведуть, ведуться біля Бахмуту. Вони намагаються з півночі, з Червоної гори і з, із Часового Яру знизу, вони намагаються оточити е, наше, наше угрупування для того, щоб ми, ну, їхнє головне завдання на сьогоднішній перерізати дорогу з е, Костянтинівки М нуль три, по якому ми постачаємо боєприпаси, зброю, їжу, воду, все, що треба для захисників. Поки що їм це не вдається. Треба розуміти, що лінія фронту, вона виглядає лінією на, на мапі, яку ми там дивимося, той же самий Deep State. Насправді це певні окремі точки, це опорні пункти, взводні, ротні опорні пункти, спостережні пункти, просто міста, де ми займаємо оборону, і вони між собою мають відстань там сотні метрів, може навіть і більше кілометрів. Тому ця, ця лінія, вона постійно рухається. Вони захопили якийсь наш опорний пункт, там взводний опорний пункт, ми через там півгодини вибили. Тому дивитись, е, е, вважати, що є якась чітка лінія, як от кордон на, між, між країнами, цього казати неможливо. Це, це лінія, яка постійно рухається, постійно змінюється. Поки що ми там тримаємо оборону, нам дуже важко, вони задіють дуже велику кількість людей, дуже велику кількість техніки на невеликій, невеличкій ділянці фронту, але вони несуть шалені втрати. Ну, ще раз, піхотний батальйон за добу – це для будь-якої армії світу це забагато.